Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Діва на травень дві тисячі двадцять третього року. Отже, першого травня на нас чекає розворот планети Плутон. Плутон буде рухатись в ретроградному русі, і ретроградним Плутон буде весь травень. В кінці березня Плутон увійшов в знак Водолій, а для вас, Діви, це шостий сектор. За що взагалі відповідає шостий сектор? Шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу і за наше здоров'я, тобто і за наш режим, за нашу рутину. Можливо, починаючи з кінця березня і квітень місяць змінилася ваша рутина. Наприклад, ви почали більше ходити пішки, чи раніше ви працювали з дому, а тепер почали е, ходити, їздити на роботу, і змінився ваш колектив. І е, взагалі, що означає е, ретроградний Плутон? Плутон – це планета, яка відповідає за глобальні трансформації. Це світові трансформації, які стосуються не тільки вас особисто. Взагалі, е, якщо ви спостерігаєте за новинами, ви можете спостерігати, як вже Плутон увійшов в знак Водолій. Це революції Франції проти пенсійної реформи, це протести в інших країнах. І взагалі це такий період буде революції, коли люди будуть поставати проти законів, проти законів, проти влади. І це період таких глобальних змін. А для вас це шостий сектор, і це означає, що найближчі двадцять років, адже Плутон увійшов у вас в шостий сектор на найближчі двадцять років, у вас буде багато змін в сфері роботи. Можливо, ви захочете кардинально змінити е, своє місце роботи, свою діяльність, місце свого проживання. І е, відповідно до цього зміниться і ваш режим, ваша рутина, ваше все щоденне. А що означає е, ретроградний Плутон? Ретроградний Плутон завжди говорить про те, що сфера, в яку він потрапляє, стає якби на паузу, і вся діяльність в ній сповільнюється. Наприклад, ви планували піти на якусь роботу, або е, зайшли вже роботу, вас запрошують туди піти, і е, тут вам говорять, що змінилися плани, е, треба, зараз людина, наприклад, не потрібна, або це переноситься на осінь, тому що Плутон буде ретроградний п'ять місяців, і вийде він з своєї ретроградності вже осені, е, і, можливо, тоді ви вже підете на цю роботу. Або, наприклад, ви йдете на роботу, і вам, ну, потрібно робити якби е, документи на цю роботу, або їхати за, за кордон на роботу теж потрібно, е, там робоча віза і так далі, всі необхідні документи. І е, це стає у вас на паузу. Або, наприклад, вам можуть телефонувати, якщо е, колишній роботодавець або колеги з роботи, е, на які ви вже колись працювали, з вами можуть в цей період зв'язатися. І ще, що стосується е, теми здоров'я, якщо у вас е, виникли якісь питання про здо-, по здоров'ю, е, наприклад, е, вас щось там турбувало, а, а, і зараз воно вилізе, то, звичайно, краще перевіритись і сходити до лікаря. Наступне, що я хочу розказати, це про місячне затемнення, яке відбудеться п'ятого травня, відбудеться воно в знаці Скорпіон, і це для вас буде третій сектор. Це останнє затемнення в Скорпіоні з серії затемнень Скорпіон-Телець, адже вже в липні місяці кармічні вузли змінюють знак і будуть затемнення відбуватися в знаках Овен-Терези. І в Скорпіоні в третьому секторі це останнє е, затемнення. І е, взагалі, за що, про що говорить місячне затемнення і що таке третій сектор? Місячне затемнення завжди говорить про завершення якогось етапу, завершення якогось якби періоду. А третій сектор – це сектор, який відповідає за спілкування, за документи, за поїздки. Наприклад, ви їздили на роботу туди-сюди, а зараз вам скажуть, ні, вже на роботу не треба їздити, там, або ви йдете в відпустку, або ви будете працювати онлайн. Або, наприклад, довго було незрозуміло з якимись документами, які ви виготовляли. Це можуть бути документи на оформлення спадщини, або якесь доручення ви чекали, або інші якісь документи ви чекали довший час, то зараз по цьому місячному затемненню вони прийдуть, тому що затемнення – це завжди логічне завершення якогось етапу. Не буває так, що це просто з'явилося в вашому житті. Це йшло, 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 і зараз це прийшло до логічного якби завершення. Наступне, що я хочу сказати, це про планету Венера, яка сьомого травня змінює знак і переходить в знак Рак, а для вас це одинадцятий сектор. За що відповідає одинадцятий сектор і що таке планета Венера? Венера – це планета, яка ем, кохання, планета краси, планета грошей. І коли Венера переходить у вас в одинадцятий сектор, це означає, що вона все збільшує, покращує якби для вас. І е, Венера, значить, в одинадцятому секторі може принести, до, до речі, для вас нове знайомство і е, нов, нове якесь оточення, і е, щось, якісь нові люди увійдуть е, в ваше життя. І це однозначно будуть якісь цікаві і приємні люди. Наступна планета Меркурій, яка весь травень буде знаходитись в знаці Телець, а для вас це дев'ятий сектор. Проте Меркурій, починаючи з двадцять першого квітня по п'ятнадцяте травня, був ретроградний. І, е, значить, е, е, Меркурій в дев'ятому секторі, що це означає? Дев'ятий сектор – це взагалі сектор, який відповідає за все міжнародне, за іноземців, за іноземні компанії, за навчання. Можливо, було так, що ви е, проходили якесь навчання, яке ви почали давніше, наприклад, у двадцять другому році, і ви вирішили, ні, мені там потрібно ще раз пройти ці курси або піти на інші курси, щоб бути більш кваліфікованим. Це може е, тема стосуватися старого навчання, або е, це може стосуватися е, якоїсь поїздки за кордон в місця, де ви вже раніше були. Наприклад, е, ви вирішите поїхати на початку травня, на травневі свята, там в якийсь готель, в якому ви раніше відпочивали, або, наприклад, вам зателефонують друзі з-за кордону, з якими ви давно не бачились, і потім в другій половині травня це також буде стосуватись теми за кордону і теми всього е, іноземного. Е, також дев'ятий сектор відповідає за імміграцію, за поїздки за кордон, то якщо е, для вас ця тема актуальна, тому що у вас багато планет в травні місяці знаходяться в дев'ятому секторі. Ось, наступне, в той самий дев'ятий сектор переходить планета Юпітер. Вже шістнадцятого травня Юпітер змінює знак і переходить в знак Телець, в той самий дев'ятий сектор. І е, тут вже більш е, актуальніше постає тема за кордону. Якщо у вас є будь-які плани на переїзд, то е, травень місяць е, прекрасно для цього підійде, особливо друга половина травня, там десь вісімнадцятого травня. Якщо у вас є такі плани, їдьте, ї-, робіть документи, їдьте. Е, от. А це може ще стосуватися навчання. Ви можете піти на якесь навчання, і воно розпочнеться в травні, закінчиться там, наприклад, у двадцять четвертому році, тому що Юпітер увійшов, входить в Телець на весь травень, і взагалі він буде в Тельці до кінця року, в вашому дев'ятому секторі. Так що навіть якщо ви кудись поїдете, ви можете залишитись там до кінця року, от, надовго.
Наступне новий місяць, який відбудеться дев'ятнадцятого травня, і він теж відбудеться в знаці Телець, і у вас це так само той самий дев'ятий сектор. І щось нове може увійти в ваше життя. Це може, до речі, стосуватися не тільки переїзду за кордону, всього міжнародного навчання, це може стосуватися якогось, наприклад, співробітництва, якась міжнародна компанія може вас запросити на роботу. Наприклад, ви працюєте перукарем, і там в Інстаграмі побачать ваші роботи і скажуть: ми хочемо, щоб ви приїхали до нас, попрацювали в нашому салоні, провели там майстер-клас і так далі. Це може бути якесь міжнародне співробітництво. От, і ще одна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Марс. І Марс двадцятого травня змінює знак і переходить в знак Лев. А це для вас дванадцятий сектор. А дванадцятий сектор – це сектор, який відповідає за наш духовний розвиток, це сектор, який відповідає за психологію, за астрологію, за також еміграцію, поїздки дуже далеко. І може, у вас буде бажання взагалі якби очистити свій розум і очистити взагалі свій простір. Це може навіть бути так, що ви захочете, ну, перебрати весь свій гардероб і віддати, або викинути непотрібні вам речі, або це може стосуватися якоїсь поїздки дуже далеко. А Марс – це планета, яка відповідає за нашу активність, рух, драйв, спорт. І якщо Марс е, е, знаходиться у вас в дванадцятому секторі, це значить, в цьому секторі ви будете дуже швидко приймати рішення. І це буде так, ви, наприклад, у вас з'явилась ідея, що ви хочете кудись поїхати, і ви швидко зробили документи, ви вже купили квитки, і ви вже поїхали, і вже приїхали. Наприклад, якщо є бажання таке. От, такий місяць травень на вас чекає, Діви. Це місяць, який буде пов'язаний дуже багато з всім міжнародним, з іноземним, з закордоном, з імміграцією, з переїздом. Також акцент в цьому місяці робиться на особисті стосунки, партнерство, адже планети Сатурн і Нептун перебувають в знаці Риби, і вони будуть там перебувати до кінця року. А також акцент на роботу, тому що Плутон на наступні двадцять років увійшов в ваш сектор роботи. Такий місяць чекає на вас, Діви. Я бажаю вам успіхів, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.